Громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах із вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників С Б У нападницю затримано на місці. Життю Сергія Стерненка наразі нічого не загрожує. Тривають оперативно-слідчі заходи. Про перебіг ситуації будемо інформувати окремо, повідомили у прес-службі С Б У. Ну і, звісно, це резонансна подія. І, до речі, деякі народні обранці повідомляють, що подібні атаки, як на Стерненка, вони можуть повторитися. Мовляв, є список людей, на яких полюють росіяни. Все це досить серйозно, написав нардеп від фракції Є С Олексій Гончаренко, який, до речі, я нагадаю, нещодавно сам влаштував медійну атаку проти активіста і багатьох українських волонтерів, але знову ж таки